Опа, бляха, є! Ніфіга собі! Ох, я такого давно не бачив. Да, прям на очах. От таке. От вам і риба. Ось, ось, друзі, жерех. Ось красунька. Більше за кіло. На вимотці взяв. Знов на цей, на віпо. Причому взяв у вас на очах, ви мали бачити, як це сталося. Ну, подивіться, який красень. Подивіться, яка рибинка чудова. Просто чудовий апарат. Взяв недалеко від берегу, тому і дав серйозний бій. Ну, давайте його відпустимо. Давай, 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 давай. Відчуває він водичку. Блін, тут зеленуха, але я думаю, що все буде з ним добре. Друже, давай. Давай. Все. Все. Він знає, куди йому плисти. Ну, що вам і сказати? Назвати цю рибу якоюсь цілеспрямованою, мабуть, що не, ну, не буде варіанту, але дуже приємний бонус. Прям дуже приємний. І, е, бач, Тьома, не дарма ми вже тут е, сюди прийшли.